Нещодавно нам сказали, що спаніелєбанду відрізнити один від одного можу тільки я. Сподіваюсь, що після перегляду нашого відео це зможете зробити і ви.
Привіт, я Бусинка. Я єдина з рижульок маю хвостик і вмію лежати жабкою. А ще я вмію робити зайку. До речі, я сама перша собачка спаніелєбанди. А я Бетті. І таких красивих вушок і довгих фій жодної собачки на всьому світі немає. Я же принцеса лагідна і ніжна.
Я Джессі. Ви тільки подивіться на мене. Як мене можна не впізнати? Чарівний погляд сумних оченят, курносий носик, грація і ніжність, і пухнаста дупка.
Я Джем. Як ви ще не запам'ятали мене? Так я ж саме що не є Ален Делон в цій компашці і завжди поруч з мамою і Бетті. А ще в мене є білий галстучок, біленька мордочка і шикарний чубчик, якого більш ні в кого немає. Я Біль. І я старійшина цієї банди. В кого ще є такий мудрий погляд і стриманість? А ще в мене самі довгі вушка. Я Лукас. Ви що, серйозно? Мої шкоди та пустощі знає, обговорює вся мережа. Найкращий танцор із трибун, довгоногий красень, майже блондин. Хіба можна мене з кимось сплутати?
Я чорничка. Я взагалі зірка. Хто ще так вміє позувати та строїти оченята? Я сама маленька за зростом в цій банді, але щодо шкоди та прожерливості мені немає рівних. Так що якщо у відео ви бачите, що десь щось впало смачненьке, одразу побачите мене. А очі які чесні.
Я Ася, великий пухнастий ведмедик, що дуже полюбляє обійматись. В мене є чудові кучері і прикольний чубчик. І чому мене постійно плутають з цією малявкою-чорничкою?
Лексі, що я можу сказати про себе? Краса, відданість, сміливість і прикольні веснянки на носі. Ну хіба мене можна з кимось переплутати?
Я Багіра. Та ви що, мене досі не запам'ятали? Я ж розкрадниця всього, що тільки можна. Майже Лара Крофт. До речі, така ж стройняшечка довгонога. І хвостик в мене є шикарнючий. Я хоч велика за зростом і шкодами, але насправді я сама молодша серед всіх. Тому відвоюю місце в ієрархії спаніелєбанди.
Привіт, я Фінік. Так, у мене ж сама стильна зачіска. Хвіст, який суперово відбиває ритм, голос, який розпугує всі дрони в окрузі, елегантна сивина на мордочці. Короче, супергерой нашої спаніелі банди. І що, вони запам'ятали мене?
Приємно познайомитись. Я лорд Арей. І так, ви ніколи на мене переплутаєте з іншими. В мене біла мордочка та шкарпеточки. А ще я супервихований, харизматичний мачо. Правда, постійно голодний. Нам, аристократам, треба подвійну порцію смаколиків, мабуть, давати.
І разом ми Спаніелєбанда!